Вітаю вас, любі мої юні математики! Сьогодні у нас на уроці тема «Вимірюємо місткості посудин». Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько сіли, все, вже час, роботу починає клас. Готові? Так, а настрій клас, тож успіх всіх чекає нас. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежною країною математики. Але, подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми поїдемо на сучасному весняному транспорті. Оберіть собі транспорт, на якому би ви хотіли подорожувати. Якщо ви обрали електросамокат, то для вас очікують на уроці гарні знання. Гіроборд вас очікує гарний результат. Велосипед очікують на уроці позитивні емоції. Гіроскутер сігвець вас очікують нові знання. Обрали? Поїхали! Ми продовжуємо вивчення властивостей предметів навколишнього світу, за якими предметами можна порівнювати та які можна вимірювати. Ми вже вимірюємо дещо, а сьогодні ми досліджуватимемо властивість посудин, місткість. Ви, напевно, помічали, що одна посудина вміщує більше рідини, води, соку, а інша менше. Згадайте, як вам купували сік. Про такі посудини кажуть, що вони мають різну місткість. Залежно від кількості вміщуваної рідини, одна з них має більшу місткість, а інша меншу. Давайте ми з вами сьогодні зробимо сік, пограємо у гру і вмістимо наш сік у скляночки. Подивіться, будь ласка, перша скляночка, апельсиновий сік, дев'ять відняти сім буде два. Молодці, апельсиновий сік готовий. три плюс сім буде десять. Томатний сік є. дев'ять відняти вісім – один. Сік з ківі є. п'ять плюс три – вісім. Абрикосовий сік готовий. Молодці. Далі продовжуємо. десять відняти сім – три. Апельсиновий сік. чотири плюс п'ять – дев'ять. Томатний дев'ять мінус шість – три. Сік з ківі шість плюс три – дев'ять. Молодці! Готовий абрикосовий сік. Ви справились. А тепер сідаємо гарно і правильно. Згадаємо, як треба сидіти, як тримати ручку. Приготували зошит в клітинку і пишемо каліграфічно число відповідь. Знайдемо суму чисел п'ять і три. Це буде вісім. Будь ласка, у рядочках напишемо число вісім. Зошит в клітинку ми пишемо число вісім рядочком. Зупиніть відео, щоб краще це зробити. А тепер давайте назвемо всі геометричні фігури. Давайте визначимо закономірність, за якою відбувається зміна ознаки, і продовжимо послідовність. Можете зупинити відео і роздивитися уважніше. Що далі? Так, слідуюча буде фігура червоний трикутник. Молодці. Діти, як називають числа при додаванні? Доданок, доданок, сума. Як називають числа при відніманні? Зменшуване, від'ємник, різниця. З якою арифметичною дією пов'язана дія додавання? Дія додавання пов'язана з дією віднімання. З одного прикладу на додавання можна скласти два приклади на віднімання. Чи зручно до більшого числа додавати менше? Звичайно, ні. Яким же законом слід скористатися? Давайте сформулюємо його. Це переставний закон додавання. Від перестановки доданків сума не міняється. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Як знайти невідоме зменшуване? Треба різницю додати до від'ємника. Як знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. Отож, давайте ми з вами порівняємо числа, які ми вже знаємо, іменовані числа. дев'ять сантиметрів і сім сантиметрів. Коли ми з вами порівнювали іменовані числа, ми пам'ятали, що якщо вони названі однаково, то ми дивимося тільки на число, а не на ім'я. Давайте роздивимося, всі імена у них однакові. Сантиметри, кілограми і літри. Давайте зможемо тепер порівняти за допомогою значень числа. дев'ять більше семи, п'ять менше восьми, вісім більше шести, чотири менше шести, три менше десяти, дев'ять більше чотирьох, вісім більше шести, шість більше трьох, п'ять менше семи. Зупиніть, будь ласка, відео і запишіть ці всі виконані результати до себе в зошит. Продовжимо. Виконаємо арифметичні дії з іменованими числами, скориставшись підказками. Будь ласка, уважно подивіться. Коли ми будемо додавати і віднімати іменовані числа, ми діємо так само, як і при порівнянні. Ми будемо з вами додавати і віднімати число, якщо імена у наших чисел однакові. Отож, давайте зробимо це. десять відняти сім буде три. І записуємо далі ім'я.
десять відняти вісім буде два. Записуємо ім'я. дев'ять відняти п'ять буде чотири. Запишемо ім'я. чотири додати чотири буде вісім. Запишемо ім'я. чотири додати шість буде десять. І ім'я записуємо. п'ять плюс три буде вісім. Записуємо ім'я. сім плюс два буде дев'ять. І ім'я записали. десять відняти п'ять буде п'ять. Записали ім'я. Ви молодці. Діти, давайте визначимо масу предметів за малюнками. Чого більше? Овочів чи фруктів? Отож, для початку визначимося з овочами. У нас тут представлені томатики. Томати однакові за своєю вагою, як три і два, разом п'ять. Отож, томатів у нас буде п'ять. Яблучка – це фрукти. Визначаємося з їхньою масою. Вони однакові за масою, як п'ять і два. п'ять і два разом сім. Отож, давайте тепер визначимо, що більше. Томатів п'ять кілограм, а яблучок сім. Що більше? Звичайно, яблучки більше. Молодці. Діти, посудини мають місткість. Давайте порівняємо на око місткості посудин у парах. Чашка і глечик, банка і чашка, два, дві скляночки. Що більше, а що менше, а що однаково? Подивилися? Молодці. А тепер подивимося, як саме можна порівняти на око тут посудинки. Чашка і чайник. Звичайно, чайник більше. Банка і чашка. Банка більша. А тут дві чашечки однакові. Молодці, ви на око змогли відрізнити. А скажіть, будь ласка, скільки буде місткість відра в чайниках і місткість чайника у банках? Ось подивіться, Сашко зробив таке дослідження. В одному відрі у нього помістилося два чайники води, а в одному чайнику дві банки води. Скільки ж банок води вміститься у відрі? У відрі поміститься чотири банки. Чому? Тому що в кожному чайнику по дві банки. Молодці. Діти, ви знаєте, незручно міряти все банками або склянками чи чайниками. Для зручності люди домовились вимірювати місткість однаковими мірками. Одна з мірок місткості посудини – це один літр. Давайте за допомогою літрової банки один літр Ми наповнимо каструлю водою і подивимося, скільки вміщає каструля цих літрів. Якщо ми порахуємо один, один, один і один, разом вийде чотири. чотири літра в цій каструльці. Так, а в цій каструльці скільки? Давайте порахуємо. Ця каструлька більша, тут п'ять літрів. Молодці. Щоб виміряти місткість відра, дідусь узяв бутель і банку. За його підрахунками у відро вміщається три бутля або дев'ять банок води. Поміркуйте, від чого залежали результати вимірювання місткості відра дідусем? Ну, звичайно, він міряв не тим мірялом, що прийнято для всіх людей. Якщо би він вимірював літрами, як всі, то ми би скористалися банками. А у бутлях, звичайно, теж присутні літри, але один бутель – це буде три баночки. Так. Давайте подивимося задачу на сторінці сто шість. Тітонька Соня заготовила п'ять літрів томатного соку і чотири яблучного. Скільки всього літрів соку заготовила господиня? І так, дивимося. Томатний сік у нас в короткому записі позначено буквою Т. Скільки літрів? п'ять. Так. Яблучний написали ябл, крапочка, це в нас чотири літри. Скільки разом ми об'єднали це все дужкою і поставили знак питання. Отож, короткий запис готовий. Тепер будемо малювати схему задачі. Позначимо томатний сік рожевим відрізочком. п'ять клітиночок. Яблучний позначимо синім, це чотири клітиночки. Об'єднаємо одною дужечкою і поставимо знак питання. Скільки разом? Які числові дані у нас є? п'ять і чотири. Що потрібно знайти? Скільки разом? Для цього нам потрібно скористатися сумою цих чисел. Отже, ми додаємо п'ять і чотири. Буде дев'ять. Відповідь – дев'ять літрів всього заготовила господиня соку. Молодці! Ми зробили цю задачу. Отож, діти, яку величину ви вивчали на уроці? Яка одиниця вимірювання місткості? У чому полягає процес вимірювання місткості? Як виконують арифметичні дії з іменованими числами, поданими в одиницях місткості? Якщо ви уважно гортали разом зі мною наш урок, ви побачили, що разом з кілограмами і разом із сантиметрами літри так само додаються і віднімаються, як і інші іменовані числа, дивлячись тільки на число.
Як порівнюють іменовані числа? Дивлячись тільки на число, якщо імена однакові. Як порівнюють вирази, які містять іменовані числа? Гадаю, що ви вже зрозуміли. Щоб порівняти вирази, потрібно їх обчислити, а імена у числах до уваги не беруться, якщо вони однакові. Що ж, давайте для кінця свого уроку виберемо цукерочку. У мене все вийшло: синя цукерочка, червона мені потрібна допомога, помаранчева у мене були помилки, фіолетова мені було важко. Обрали цукерочку? Молодці! Я дякую вам за увагу і бажаю успіхів. На все добре!